Христос хрестився. Ми тільки що співали цю пісню, і останні слова цієї пісні були: «І до нього, хто прийде, вічну радість той знайде». І ви знаєте, якось я так подивився на ваші лиця, і чомусь не на всіх лицях я побачив цю радість, яку дає нам Ісус Христос. Каже Боже Слово, щоб ми раділи, раділи. І багато є причин для радості, хоча ми живемо в час, де тривоги і переживання, і ці новини кожного дня, вони не додають нам радості. Але, любі брати і сестри, ми маємо багато причин для того, щоб радіти. Каже Слово Господнє, ми маємо радіти тим, що наші імена записані в книзі життя на небі. Ми маємо радіти тим, що ми відкуплені кров'ю Ісуса Христа обмиті, що ми є Божі діти, колись не народ, а тепер Божий народ, колись не помилувані, а тепер ми помилувані. Слава за це Богові! І в ці дні, святкові дні, ми багато чули Божого Слова, багато роздумували над цим Словом, людей вітали з народженням Ісуса Христа, мали можливість по деяких селах і тут, в нашому місті, співати ці різдвяні пісні. І ви знаєте, так багато, як народ наш чує Божого Слова, так багато, як народ наш чує проповідь Євангелія. Напевно, не кожен народ має таку милість від Господа. Дякуємо Богові, що в нашому народі сіється зерно Божого Слова, і Господь, Він є близький, щоби спасати і милувати. Сьогодні це християнське свято, де ми згадуємо, як наш Господь Ісус Христос від Івана Хрестителя в цій ріці Йордані, річці Йордані, Він хреститься таким чином, повну Божу волю чи повну Божу правду виконує. І коли Іван побачив Ісуса, який йде до нього, він каже: це Агнець Божий, це Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І про Ісуса сказав Іван такі слова, що я хрещу вас водою, а Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. І це хрещення духовне, і це хрещення вогняне ми пройшли і проходимо ще сьогодні, будучи на цій землі. Тому що в нашому житті часто приходять ці випробування, і вони бувають вогнені.
І ці випробування, вони роблять нас кращими, сильнішими, вони зближають нас до Господа, вони дають нам можливість побачити, наскільки ми в час, коли приходить тривога і переживання, наскільки ми потребуємо і нуждаємось в Бозі. Тому що насправді ці слова, які сказав Ісус Христос, що без мене нічого чинити не можете ви, в цей час вони стають дуже актуальними. Коли не можуть дати ради лікарі, коли не можуть дати ради друзі, близькі, найрідніші люди, ми тоді розуміємо, що нам потрібен Господь. І Він не відвертається, і Він не стоїть осторонь, Він є близький. В день недолі каже: поклич до мене, і я тобі відповім. Я тебе порятую, каже Господь, і ти прославиш мене. Слава такому Богові! Я буду читати Боже Слово, і місце, яке я буду читати, це друге послання апостола Павла до Тимофія, друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ із 20-го вірша. Друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ із 20-го вірша. Каже Павло такі слова: «А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло». І друге місце я прочитаю Старого Заповіту з книги пророка Єремії. Можливо, хтось вже здогадався, про що йде тут мова. Мова йде про те, що Господь посилає Єремію в дім гончаря, щоб там до нього говорити своє слово. І ось цей 18 розділ з першого вірша говорить нам такі слова. «Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: устань і зійди додому гончаря, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончаря, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончаря попсулась посудина, яку він із глини робив, і він знову зробив із неї іншу посудину, як сподобалося гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: чи не міг би зробити і я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончаря, так в руці моїй, доме Ізраїля, і ви».
І тема моєї проповіді, я назвав її так, що ми потрібні Господу. Ми потрібні Господу. Ви знаєте, любі брати і сестри, апостол Павло, пишучи своє послання до Тимофія, він наводить такий приклад, на перший погляд, такий цікавий приклад про посудини, про начиння, яким користуємось ми, користуємось люди, посуду. І він каже, що в великому домі знаходиться посуд різний, не тільки золотий чи срібний, але і дерев'яний, і глиняний. І цей посуд в домі, він знаходиться для того, щоб його використовували. Був час, коли, я думаю, старші люди ще пам'ятають цей час, коли був посуд тільки для краси. Його ставили в сервантах, його ставили десь в кредницях, так називали. І на таких видимих місцях, часто під вишиваними серветками, його час від часу натирали, щоб він мав блиск, щоб гарно виглядав. Це був посуд для так званої паради, для краси. Але вже цей час минувся, зараз так вже не роблять багато людей. І переважно в домах мають цей посуд, яким користуються, тому що посуд займає місце, і якщо його мати дуже багато, бракує для всього місця. І, звичайно, кожен посуд, яким ми користуємось, він завжди має бути чистим. І нас це, як би сказати, не тішить. І нам неприємно, коли посуд нечистий. Ми ним не можемо користуватися. Ми не можемо з нього споживати їжу, чи напитись не можемо, поки він не чистий. Але чистий, він завжди потрібний. І так каже тут апостол Павло в посланні до Тимофія, що ось серед цього різноманіття посуду, який є в домі, і золотий, і сріблий, і дерев'яний, і глиняний, каже, що потрібний тільки той, хто є очищений. Потрібен той, хто чистий. Для чого? Каже, потрібен володареві на всяке добре діло. І ось, любі брати і сестри, Єремія, пророк, коли він був в домі гончаря, він бачив, як відбувається процес ось цього вироблення, формування посуду із глини. Це був звичайний кусок глини, яку гончар поклав на кружало і почав своїми руками формувати цю глину. Робив посудину.
Він мав задум, він мав якесь певне уявлення, що він хотів зробити, як він хотів зробити, і він це робив. І каже, я побачив, що в руках його ця посудина зіпсулася. Він знову взяв глину, зім'яв її, кинув на кружало і зробив посудину, яку гончареві сподобалось зробити, яку він задумав зробити. І тоді до Єремії заговорив Господь. Каже, чи не міг би так само зробити і я, о доме Ізраїлів? Бо так, як глина в руці гончаря, так в моїй руці, о доме Ізраїля, ви. І ось, любі брати і сестри, ми потрібні Богові. Ми потрібні Богові. Сьогодні є час, коли кожна людина має це розуміти, особливо дитина Божа, що ми потрібні для Господа. Тому що сьогодні праці є багато. І сьогодні це діло Боже має звершуватись не кимось. Не ангел прийде це звершувати, не інший посланець з неба, але народ Божий має звершувати Господню справу тут на цій землі. І каже апостол Павло, хто очистить себе, той буде посуд на честь. І він там підкреслює, потрібний володареві на всяке добре діло. Чуєте, любі брати і сестри? Ми потрібні Богові на всяке добре діло. Ми потрібні Богові на всяке добре діло, коли ми очищені, приготовлені, відділені, тому що слово святий, освячений, воно означає відділити себе для Господа, для Нього, щоб Він міг використовувати, щоб Він міг користуватися, щоб ця посудина в Його руках була використовувана на всяке добре діло. І сьогодні так багато є цього діла, доброго діла, якого потрібно робити. І особливо зараз, в час війни. Ви знаєте, любі брати і сестри, ніщо так не торкається людського серця, як добре діло. Можна багато говорити, можна багато, ви знаєте, навчати, можна багато пояснювати, але так, як добре діло людині стає зрозумілим, ніщо так до людського серця не доходить зрозуміло, як добре діло. Багато людей, вони навіть перестають, скажімо так, чинити те, що вони чинили, коли люди їм роблять ось таке добре діло. Вони не зрозуміють, не розуміють, для чого, за що, як можна просто так робити це чи інше. Люди не мають розуміння, як можна безкоштовно робити це.
Розуміючи, що за всяким добрим ділом має стояти якась користь, мусить бути якийсь зиск, мусить людина щось з того взяти. Але дитина Божа, часто роблячи це добре діло, робить в ім'я Ісуса Христа і для слави Божої. І воно приносить результат, воно приносить користь для Божого Царства, для спасіння часто людського серця. І каже апостол Павло, хто очистить себе, він буде потрібний володареві на всяке добре діло. Пам'ятаєте цей випадок, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, і Він учням своїм докладно розказав, як має відбуватися це, яким чином Він буде в'їжджати в Єрусалим. І каже, коли знайдете цього осла прив'язаного, і вас господар запитає, що це ви робите? Скажіть, він потрібен Господу. Любі брати і сестри, якщо Бог користувався ось цією твариною, щоб в'їжджати в Єрусалим, і сказано було, що він Господу потрібен, то наскільки сьогодні кожне серце потрібне для Господа, для Ісуса. Господь дорожить кожним, Господь цінує кожним, тому що Він високу ціну заплатив за нас. Нам часто може здаватися, і ворог, він дуже близько до людини, щоб говорити ці речі, щоб підтакувати людині, що Бог тебе не чує, не любить, Він молитов твоїх не приймає, Він не дивиться на тебе, не знає тебе. Ні, любі брати і сестри, це є неправда. Ви і я, ми потрібні Господу. Він за нас заплатив високу ціну. Він дорого відкупив нас. Ми потрібні Ісусу, потрібні. Сьогодні пильнуймо, щоб ми були, як цей посуд, очищені і приготовлені, щоб Господь міг використовувати нас. Друге, що я хочу сказати, любі брати і сестри, каже Єремія, в домі гончаря бачив таку картину, що посудина попсулася в руках гончаря. І він потім знову почав робити цю посудину. І Господь хотів тим показати, що Він може підняти, може направити, може лікувати, може те, що часто буває розбите, знову зліпити докупи, зробити нову посудину, тому що Він Господь. Його руки, руки, які лікують, які піднімають, які дають силу упавшому. І каже Слово Господнє, таке місце написано, хіба ті, що спали, хіба вони не встають?
Встають. Любі брати і сестри, якщо навіть людина падає, якщо десь навіть прогрішилася, є сила в Господа підняти, є сила в Господа знову зробити цю посудину, яку Він задумав, але чи є бажання в серці людини, чи є на це в людини ось ця воля: Боже, я зараз впав, але Ти мене підніми. Я зараз, можливо, віддалився від Тебе, Господь, але Ти мене поверни. Полікуй моє серце, зранене, розбите. Можливо, в чомусь я десь розчарувався, прийшло в життя якесь падіння. Господь, до Тебе йду, в Твої руки впадаю, тому що це є краще. Колись сказав Давид, краще впасти в руки Божі. Любі брати і сестри, Господь, Він і сьогодні може поправити, може лікувати, може піднімати. І каже, хіба не міг би я так само зробити до Ізраїля, каже Господь, як цей гончар. Може це зробити Господь і робить. І багато з нас є свідками цього, що Господь це робить, піднімає, лікує, несе часто, як цей пастир овечку на руках, тому що він полюбив любов'ю вічною. І кожна душа, вона є дорога в Божих очах, Він цінує нами. Любі брати і сестри, ми часто, можливо, самі собою так не цінуємо, як цінує нами Господь, тому що Він за нас заплатив високу ціну. Ми є відкуплені, каже Слово Господнє, не сріблом і не золотом, але кров'ю Ісуса Христа, Божого Сина, чистого Агнця Божого, який сьогодні до нас знову і знову приходить, щоб працювати над нами, щоб нас очищати, освячувати, допомагати нам робити ось ці справи, які Павло називає тут добрі справи в ім'я Ісуса Христа. І останнє, що я хочу сказати, любі брати і сестри, ми потрібні Богові. Господь може поправити, якщо щось не так в нашому житті, підняти може, знову дати сили, обновити. І останнє, що я хочу сказати, що Господь хоче користуватися нами. Він хоче вживати нас. Він хоче, щоб ми відкликалися на цей поклик Божий, на голос Божий, щоб бути в Його вжитку. Ви знаєте, навіть те, що сьогодні, я думаю, брати ще, можливо, будуть згадувати про сьогоднішній день, про Івана, який хрестив там на берегах Йордану, написано, що до нього було слово від Господа в пустині. І ми бачимо, що коли Іван почув це слово від Господа, то він просто так не залишився там, але почав звершувати це служіння, до якого був покликаний. І ось часто люди думають, що для того, щоб я щось зробив для Господа, я мушу почути якесь особливе слово, якесь особливе звернення Боже, якесь особливе доручення. Любі брати і сестри, Господь вже нас послав, Господь вже нам дав доручення, Господь вже нас використовує, якщо ми цього хочемо. Ми живемо серед людей, ми знаходимося в своїх домах. Серед нас є багато людей, які ще Бога не впізнали, наші рідні, близькі. Там є наша праця, там є наше служіння, там Господь хоче використовувати нас, тільки будьмо в належному стані, як ця посудина, яку Господь буде використовувати. Чи цього хочемо ми, любі брати і сестри? Господь з своєї сторони робить все. З нашої сторони потрібна ось ця наше бажання і наші зусилля, щоб бути готовим. І Господь візьме в свою руку і буде використовувати. І ви знаєте, коли використовує Господь, то часто дивуєшся, тому що Він вибирає не мудре, не сильне цього світу, щоб посоромити мудрих, сильних і славних. Тому що Господня праця звершується і Господнє спасіння продовжується. Хай йому буде слава навіки. Амінь.